Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ, Чернівецька область. Особисто я підтримую ініціативу, про яку розказав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко перед цим з цієї трибуни. Хоча, користуючись нагодою, я хотів би попросити Віктора Кириловича звернутися до медичної спільноти і звернути увагу на ті кричущі факти, коли медики, які включають до комісії, до В Л К, просто топчуться не лише по честі і гідності громадян України, а й по честі їхнього мундиру лікарського, скажімо так. Тому що вони, отримуючи якісь вказівки від когось там зверху, пишуть всім придатність, уже кажуть люди, що треба вже бути просто лежачими, щоб на В Л К не написали, що людина нібито придатна для військової служби. Треба вже припиняти ганьбити і медичну сферу такими рішеннями. Але, крім цього, я хотів би звернути увагу на те, колеги, про що просять наші військові з передової. Ось і вчора вночі спілкувався з одним з ветеранів, який звільнився за станом здоров'я, який каже, а для чого проводили серед нас опитування в системі «Армія плюс» і запитували про наші побажання, які би ми хотіли, ще пільги і тому подібне. Він каже, всі військові, з якими він спілкувався на ці теми, сказали, що вони вказали там побажання щодо нульового розмитнення для учасників бойових дій. В чому проблема для нас запровадити це нульове розмитнення для учасників бойових дій? Більше того, я вже подав і законопроект про розмитнення нульове для поранених учасників бойових дій, бо казали, що забагато лівих У Б Д виявляється. Давайте робити щось для тих, які захищають нашу вітчизну, щоб вони відчували нашу підтримку для них. І індексація виплат для військових дуже важлива.